Херсонський театр імені Миколи Куліша побував на гастролях в нашому місті. На сцені драмтеатру показали моновиставу «Буде тобі враже, так як відьма скаже». Напередодні її побачили столичні глядачі.
Ця вистава вже була в Миколаєві, в Одесі, в Херсоні, безумовно, в Києві вже ми втретє граємо. Дуже багато херсонців в Києві. І ви знаєте, коли ми першу виставу оголосили, квитки були продані за один день. Нам потрібно плече один одного, а театр дає таку можливість.
Нова вистава створена за п'єсою Олени Маляренко «Протитанкова відьма». Авторка твору, як і виконавиця головної ролі Олена Гал-Савальська, були очевидицями подій, що відбувалися в окупованому Херсоні. Обидві зустріли звільнення рідного міста. Пережиті історії зі сміхом, зі сльозами розповідає своїй кумі, яка виїхала за кордон на початку війни, незламна героїня вистави.
Кума, це ти? Ой, ой, оце сюрприз! Ой, як я рада тебе чути, моя дорогенька!
Кума моя, яка дзвонить мені з Угорщини, каже: ну як ти жила, як ти жила? Я кажу, ну як я могла жити в окупації? Це ж не життя, це существування. І розповідаю, що вечором лягала і замість колискової співала «Ой, лузі, червона калина». Це була правда, я так робила. І цілу ніч я це співала.
А кожного ранку акторка брала в руки маленький жовто-блакитний прапорець і тихенько співала на кухні.
Ще не вмерла України.
Куски, які вставлені в виставу, це суто з моєго життя.
Спілкуючись, жінки не завжди знаходять точки дотику. Війна змінила їхню життєву філософію. Спільним залишились лише спогади з минулого.
Порвала ботинки, кума, помниш? Осталися на ногах чулики та резинки. Кума, іде, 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 ви музики грайте, а ви люди чуєте, кого ноги не болять, карабі танцюйте, ха-ха, та, кума. Ой, танцюю. Та це не смішно, я розумію.
«Буде тобі враже, так як відьма скаже» – одна з перших постановок театру Куліша після звільнення міста. Прем'єра відбулася у грудні минулого року в артхабі в укритті.
Коли в Херсоні жінка приходить і каже, я надягла вперше за 2 роки війни сукню, і хоч виставу граємо в бомбосховищі, але в неї можливість одягнути сукню за 2 роки. І я просто не можу від цього, теж стою і плачу.
Для херсонців їхній драмтеатр – це символ, надія на повернення додому. Якщо він працює, значить все буде добре.
Живий Херсон, живий!